Вечір добрий. Про головне далі випуску новин «Стрий сьогодні». У студії працює Микола Бойків. Залишайтеся на нашому каналі. Відмова від асоціації з ЄС викликала нову хвилю обурення простих громадян. Активізувалися і стрияни. Завтра, 27 листопада, відбудеться ще одна акція на підтримку євроінтеграції України.
Дорогі стрияни, ми живемо з вами в славному українському місті. Місті, яке завжди підтримувало українську традицію. Місті, яке перше підняло синьо-жовтий прапор над органом державної влади в Україні. Кому, як не нам, сьогодні підтвердити своє прагнення, сказати своє вагоме слово на підтримку тих процесів, які відбуваються в нашій державі.
О 17:30 колона з блакитно-жовтим прапором вирушить від меморіального комплексу борцям за волю України. В той час ті, хто прийдуть до костелу Різдва Пресвятої Богородиці, попрямують на майдан зі стягом Євросоюзу. Усі разом мають зустрітися біля пам'ятника будителям о 18-й. Там відбудеться всенародне віче. Організатори закликають мешканців нашого міста не бути байдужими.
Ми запрошуємо всіх, і молодих людей, і старших, і жінок, і чоловіків, і дітей доєднатися до цієї акції. Давайте скажемо всі разом, що ми не байдужі до нашого вибору, що ми хочемо жити так, як живуть цивілізовані європейські народи. Приєднуйтесь.
Вчора місто, сьогодні район. Реакція депутатів на призупинення підписання угоди з ЄС однозначна. Місто просить відставки антинародного уряду, а район висловлює недовіру президентові. Депутати Стрийщини дорікають йому за державну зраду. Чи готові службовці та районні обранці покинути свої зручні крісла і поїхати до Києва? Дивіться далі у сюжеті.
Районні керманичі разом з депутатським корпусом вимагають від президента України підписати доленосну угоду з Європейським Союзом вже за 2 дні, а саме 28 листопада у Вільнюсі.
Вимагаємо негайної відставки уряду Азарова та, керуючись волею виборців Стрийського району, звертаємось до Президента України та Голови Верховної Ради з вимогою не допустити зриву підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом у Вільнюсі 28 листопада 2013 року.
Районні обранці звертаються і до Верховної Ради. Стрийщина висловлює недовіру главі держави.
Вимагаємо невідкладного розгляду і прийняття проекту закону України про порядок імпічменту президента України.
Для тих, хто хоче долучитися до 100-тисячного люду, на Евромайдані при районній раді створили спеціальний комітет. Мешканці Стрийщини можуть телефонувати на гарячу лінію за номером 5 35 14. Вам повідомлять розклад автобусів зі Львова до Києва. Найближчий рейс до столиці завтра о 8 годині ранку. Збір біля будівлі обласної ради.
Що ми не робили для галочки. Конкретно зараз Депутати, нехай всі говорять, хто коли зможе поїхати до Києва. То буде наша конкретна лепта.
Треба зараз всім нам збиратися, їхати в Київ. Ці дні, вівторок, середа, четвер, є вирішальними для подальшої долі України. Не на рік, не на два, а на сотні років вперед.
Голова районної ради пообіцяв до кінця тижня на будівлі Стрийської районної ради вивісити європейський прапор. На подію запросять і районних обранців. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Хай благодатним буде ваш вік впродовж золотих і діамантових літ. Вихідними під такою назвою в районному будинку культури відбувся фестиваль родини. На свято запросили 35 родин з усієї Стрийщини, які прожили разом більше 50 років. Подружжя згадували захопливі історії зі свого життя, а їхні нащадки співали пісень і розповідали вірші. Про вічне кохання крізь терпіння, але з вірою і надією. Дивіться далі. До районного будинку культури з усієї Стрийщини з'їхалося 35 подружж на свято родини. У нашому місті воно пройшло вперше. Юлія Курилишин, завідувач відділом культури Стрийської РДА, каже, ідею проведення цього дійства виношували давно, а запозичили її у польських колег. Ще президентом Кваснєвським був прийнятий указ про нагородження та відзначення тих, які у шлюбі прожили разом більше 50 років. Відтак вирішили це зробити і на Стрийщині. Пані Юлія надіється, що такі свята набудуть всеукраїнського масштабу.
Як і Польща, так і Україна здавна, тому що ми слов'яни, вважає про те, що родина – це є основа держави. Тому що народжується сім'я, в сім'ї народжуються діти, потім онуки. Якщо мама з татом, бабця з дідом, прабабуся і прадідусь, бо в цьому залі будуть такі люди, будуть дбати про родину, це буде означати, що родина буде жити правильно на цьому світі.
Символічно, що свято розпочалося з виступу фольклорного колективу «Намисто». Глядачі оплесками вітали інсценізацію весільного сватання та розмолодичення нареченої. Серед присутніх подружжя Шабанів села Ходовичі. Цьогоріч вони відсвяткували золотий ювілей. Пані Розалія жалем згадує про важкі воєнні часи, коли її батьки і часу не мали на виховання дітей. Зрештою, незважаючи на складнощі, привчали бути добрими і працьовитими.
Мама навчила нас, дітей, взаємної допомоги, взаємного розуміння між собою, любові, а також шани до родинного коріння, шани, поваги і любові до людей. Це все залишило добрий слід у наших дитячих душах.
Ці якості неабияк допомогли їй у майбутньому. Разом з чоловіком, з яким одружилася в 1963-му, жила в мирі та злагоді. Розповідає, Дмитро захопив її своєю порядністю і чесністю. Для неї він опора і підтримка. Зараз її чоловік дякує, а вона захоплюється квітами та вишивкою. І не забуває про неньку. Україна для неї понад усе.
Мрію і надіюся, Жити у сильній Україні, де би був пошанований мій народ.
Про нелегку долю розказує й Іван Федорович. В час, коли не було новітніх технологій, місце зустрічей залишилося незмінним – церква. Саме там він зустрів свою майбутню дружину.
46 року. Познайомилися, а коли женилися, то друга справа. А познайомилися у церкві. Ходили в церкву на маївку, все, в церкві вийшли, співали пісні, тож гай водів.
Шану своїм бабцям і дідусям прийшли віддати їх онуки. Вони співали для найрідніших пісень і розповідали вірші. Марія наймолодша в родині Угер з П'ятничан, а всього у цього подружжя 5 дітей, 14 внуків і уже 4 правнуки. Дівчина пишається своїм дідусем і бабусею. Вони для неї приклад, як потрібно жити та любити.
Ви виховали нас чудово, по-християнськи, як могли. Ми дякувати будемо Богу, що все найкраще нам дали. Живіть щасливо і багато, сповняйте Божу волю ви. А Господь Бог, Небесний Батько, оцінить всі ваші труди, і щоби через чверть століття нас більше стало в два рази, і діамантове весілля всі разом святкували ми.
Свято родини відбулося за підтримки народного депутата України Олега Канівця. На завершення усі подружжя отримали подарунки від народного обранця. Микола Бойків, Роман Купранець, Стрийські новини. Україна, Шевченко, Калина. Цей асоціативний ряд шанують та продовжують шанувати справжні українці. Найактивніші стрияни цієї суботи посадили два десятка калинових кущів на території одноіменного міського парку. Ініціювали дійство міські просвітяни на чолі з головою товариства Зиновієм Медіхом. За його словами, калинові китиці мають оживити занедбаний парк імені Тараса Шевченка. Окрім того, символічна українська алея є подарунком Великому Кобзареві з нагоди 200-річного ювілею від дня його народження. Шкода, що вшанувати його прийшли лише представники громадських організацій та стрийські держслужбовці. Пересічні мешканці жодного куща калини не посадили.
Вже весною вона, дасть Бог, прийметься. І це є, скажімо так, наш результат і маленької роботи. Ще раз дякую всім, хто відгукнувся. Я, наприклад, посадив там той кущ, так, то я буду, ага, прийшовши в парк, подивлюся, як той мій кущ прийнявся, не прийнявся, ну то пересаджу просто. Але, ну, тобто я до того веду, що це маємо бути готові до праці такої не так разової, а до праці щоденної.
Завершальний етап року родини Нижанківських. Саме зараз у Львівській філармонії проходить урочиста академія «Мусимо мати Україну». Програма складається з теоретично-пізнавальних доповідей та виконання музичних творів. Обіцяють цікаві факти зі священичого життя родини Нижанківських і поетичні читання.
Мистецькі колективи Стрийщини також заспівають. Муніципальний хор «Каменяр» та симфонічний оркестр дитячої музичної школи імені Остапа Нижанківського теж співатимуть на сцені філармонії. Святкування продовжать у Академії мистецтв. 28 листопада у музичному музеї презентуватимуть компакт-диск вокальних творів Остапа та Нестора Нижанківських.
Я щасливий від того, що наш хор, я керівником муніципального хору, маю можливість сьогодні побувати в місті Львові і відспівати кантату «Витайте там гості» на музику Остапа Нижанківського, на слова Олекси Бобикевича. Це унікальний твір, його мало співають, а він був написаний, власне, з нагоди відкриття Народного дому в місті Стрию у 1901 році.
Такими були події вівторка. Дивіться наші новини на сайті telelan.com.ua. Телефонуйте 459 83, якщо маєте що розповісти. Прощаюся з вами до завтра. Перемог і успіхів вам. Завтра у Стрию, обіцяють синоптики, буде ясно, лише вночі невеликий сніг, температура повітря до мінус 7, вдень 3 з позначкою мінус. Вітер західний зі швидкістю 3 метри за секунду.